У Франції відвідати Україну. Він проживає у Франції. Вчора він мені подзвонив і розповів, що представники влади у Франції запросили його на співбесіду і наполегливо рекомендували, щоб він відмовився від візиту в Україну, тому що це може нашкодити Франції. Він вдячний Франції за прихисток, і тепер ми розгублені, не знаємо, як поїздка цієї людини в Україну може зашкодити Франції.
Добре. Чесно кажучи, я не знайомий з цим питанням. А чи ви подумали про те, аби, ну, мається на увазі, ви займаєтесь питаннями політичних біженців, чи ви почали процес працювати, а те, що стосується політичних біженців? Саме політичних біженців, так?
Стране, то есть он.
Так, він легально проживає в країні, він свого часу відмовився від російського громадянства, він легально проживає у Франції, він там працює, я офіційно зробила запрошення, і тим не менше йому дуже наполегливо рекомендували не їхати в Україну. Він не їде воювати, він їде в товариство українсько-чеченської.
Я перепрошую, тому що дуже важко це зрозуміти. У нього є дозвіл. Є дозвіл поїхати до України, так?
Йому рекомендували не їхати в Україну, тому що все, що пов'язано з Україною, може нашкодити Франції. І він тепер не знає, що йому робити. Він каже, це моя друга батьківщина.
Я зрозумів, я вибачаюсь, тому що дуже, дуже важко зрозуміти, звук не дуже гарний. Можливо, одне пояснення може бути. То це тому, що Скажімо, у цьому світі. Під час цієї війни ніхто не про це не каже, що йде війна, але ми перебуваємо в стані війни. І офіційно Франція, як інші держави Європейського Союзу, не може сказати комусь, скажімо, що ти їдеш до України, щоб битися за Україну. Тому що це буде означати, що ми вступили до війни і на боці України проти Росії. Але ніхто не хоче про це відкрито відверто казати про це. Навіть коли хтось хоче поїхати до України і допомагати Україні, Франції ми кажемо: ні, будь ласка, ми не хочемо мати проблем в Україні, ми не хочемо провокувати Путіна. Це тільки цьому. Ми хочемо уникнути будь-яких провокацій. Це єдина причина, це дипломатичне питання. Ніхто не хоче штовхати, будемо так казати, проштовхувати провокацію або сприяти їй. Тільки тому.
Не собирается воевать, он собирается приехать в Киев.
He is not going to participate in... Він не збирається воювати, він збирається взяти участь у заходах нашого товариства Україно-чеченської дружби. Можливо, я чогось не розумію. Він збирається бути в Києві.
Я розумію, але я намагаюся думати, як можуть думати якісь представники Франції. Що, можливо, вони думають, що він начебто їде до україно-чеченської дружби, організація, мав буде битися насправді. Тобто ніхто не хоче приймати такі рішення, ніхто не хоче провокувати когось. Якщо чесно казати, Чечня, чеченці – це дуже чутливе питання у Франції, ви знаєте. Я думаю, що це тільки з дипломатичних причин, тільки через це.
Задавай. Представляйтеся тільки, будь ласка.
Представитель азербайджанской медиа. Месье Оливье.
Представник азербайджанських ЗМІ. Вчора ціла родина із 30 чоловік відмовилися від свого члена, який перебуває в опозиції. Цьому сприяють деякі європейські політики, які підтримують режим Алієва. І такі мандрівки в Крим французьких дипломатів, і не тільки французьких, Німеччина, Італія, Румунія, навіть із Азербайджану, чи не є це участю в злочині, який фактично твориться проти цих народів?
Ваш вопрос, ваше питання.
Pas compris la question.
Він скаже, що поганий дуже звук. Тобто,
Thank you for this question, because the same.
дуже дякую за запитання, тому що ті ж люди були в Криму, ті ж самі люди підтримують азербайджанський режим. Вони одні й ті ж люди. Це з бізнесових причин і інших причин. Вони одні й ті ж. Марі Ле Пен також підтримувала Азербайджан, і вона також їх поїхала до Азербайджану. Ви знаєте, що ті ж самі люди підтримують Азербайджан, азербайджанський режим мається на увазі. Азербайджан. І тому, і ми знаєте, що ми знаходимося в таборі демократії, ми хочемо рівності і свободи. А коли йдеться про тоталітаризм, є табор тоталітаризму, і вони, у цього тоталітаризму є ті, хто підтримують. І ті ж самі люди підтримують Путіна. Ми зараз стикаємося з дуже великою проблемою. Ми те ж саме, як було до 1930 роки минулого сторіччя, до Другої світової війни, було два табори у Європі різні. Так, це злочин проти людей, проти свободи і демократії. Але зараз, як ви знаєте, я хочу підкреслити, що ті ж самі люди підтримують ту ж особу.
Є ще запитання? Будь ласка, представляйтеся.
Hi, my name is.
Мене звати Жанадор. У мене є питання про те, що відбувалося в Криму. Подорож до Криму.
Ну, те, що відбувається кампанія в Криму, те, що казали, що є такі ж люди в Італії, в Німеччині. Що ми можемо зробити для того, щоб це припинити? Дякую. Я думаю, що цієї осені, я казав, що італійська делегація і Надін Мурано, європейський депутат, також хотів поїхати з делегацією європейських депутатів до Криму. Я також вважаю, що це відбудеться восени. А що можемо зробити? Ми зараз знаходимося під час війни, інформаційної війни. І ми маємо говорити чесно. По-перше, ми маємо сказати, що ми перебуваємо в стані війни. Це не громадянська криза, це не громадянська війна в Україні, це війна, справжня війна. І є одна держава, є інша держава. Це війна. Маємо припинити говорити, що це криза, це війна. Маємо підкреслити це. Далі. Нехай.